Наша розвідка побачила, що документи про шакала випали з сейфа одного з терористів. Мені потрібно влитися до них і забрати цей документ, але я не знаю, де він. Сказали, десь на балконі. Я думаю, я знайду швидко, і мене не вб'ють за весь цей час. Друзі, я знайшов цей документ. Ми можемо відправлятися додому, тому що вони знають, що я тут. Вони, але саме не знають, хто це. Так, вони пробігли, мене не побачили, добре. Так, вони явно до чогось готуються. І я, мабуть, знаю, що це. Мої нападають.
Браво 1, прийом. Мені здається, наші війська не зможуть вас розпознати. Вам прийдеться з ними воювати. Прийом. Як чути?
Прийом, чути добре. В чому проблема? Я хочу повернутися додому з документами важливими. Я зараз відстрілююся. Я не хочу їх вбивати, це мої союзники. Чому саме я?
Браво 1. Діло в цьому, що ми не проінформували їх перед тим заняттям, як вбивати терористів. Вони не знають про ваше присутствие.
Якого біса? Я думав, ви про мене вже всім проінформували. Я з важливими документами можу померти тут. А ви навіть не сказали їм.
Браво 1, прийом. Ми це зрозуміли, ви проінформували другу групу. Заверште цю групу фінально, щоб вас не розкрили. Ми відправимо вам підкріплення. Через хвилин 15-20 він буде. Приготуйтесь.
Моя група кудись біжить. Ми, по ідеї, повинні зараз відбивати другу групу, так? Ви їх проінформували, як я зрозумів. Скільки там солдат?
Браво 1, там приблизно солдат 14-15. Постарайтеся вибігти на них з пістолетом. Якщо вони по вам не почнуть стріляти, просто здайтеся і розкажіть, хто ви. Якщо почнуть, захищайтесь.
Вас зрозумів? Так. Вони десь тут мають бути зараз. Треба акуратно вилізти, щоб вони по мені не стріляли. Ух, чорт! Вони стріляють. Зараз я чуть-чуть відстріляю його. Так, все, закінчились патрони, треба достріляти цього. Так, опа, застрілив. Так, вроді нікого. Ще один. Так, треба достріляти. Чорт, я не попадаю. Так, давай, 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 давай. Я не хочу з вами сражатися, але секретний документ важливіший. Все, вбив. Їх так неприємно вбивати. Чорт, що за дівка? Вона мені геть зараз не потрібна. Треба бігом бігти в одне здання. Так, все, застрілив одного, ще інша. Так, все, застрілив ще інша. А, чорт, кровотеча. Добре. Зараз подивлюсь, чи тут немає нікого. Треба лізти наверх. Сказали, що там, по ідеї, мене повинні схватити. Акуратно. Так, все. Будемо ждати.
Все, окей. Оп, один. Чорт, моя голова. Нащо ж так бити? Вас, як поняв, вже проінформували, так?
Угу. Документи в тебе?
Так, вони в мене в сейфі. Зараз покажу. Як я поняв, готується велика атака.
Так, тому готуйся відбиватися. Вона скоро почнеться.
Та це я вже зрозумів, ви тут нашуміли. Тоді скоро почнеться атака. Я пішов займати свої позиції, як і ти. Чорт, атака намічається. Потрібно займати свої позиції. Приготуйтеся, вона скоро почнеться. Так, вроді би немає терористів. Чорт, мого вбили! Значить, вони вже тут десь. Готуємося, готуємося, хлопці, готуємося. Головне, щоб Ігл вижила. Вона затримає більшу частину. Потрібно їй допомогти. Зараз я піду і прибіжу. Так, дай я вилізу. Так, тримайтеся. Чорт, ще одного вбили. Потрібно їх порішати. Так, іди сюди. І ти теж. Так, вони теж можуть поцілити, але все окей, вроді би ще зі мною. Перезарядочка. Так, і ось ще один. Так, відстрілюю. Дівчатка вбиті. Все сюди. Все добре. Окей. Хлопці, побігли, побігли, побігли. Потрібно їх знищити. Так, быстро, быстро, быстро. Уху. Ми їх вб'ємо 100%. Хоч деякі цього не побачать. Так, мінус один. Ще один. Вбитий. Так, ага, сюди. Оп, ще один. Чуть мене не вбив. Все окей. І останній. Ми виграли.
Браво 1, гелікоптери видвинулися до вас. Біжіть, як можете. Нас окружають терористи. Бистріше, бистріше, прийом.
Ми вас почули, ми відвигаємося. Скоро ми повернемося додому, хлопці. Бігом! Амит Амитрович Десай, бандит-терорист, прізвище Шакал. Втік з тюрми в 2026 році. І так незломний до 2028. Відомо, що він зробив понад трьох терактів і 15 пограбунків на території сучасної Індії. Має дуже велику армію, понад 100 тисяч людей. Місце бази 2 роки тому Даулатабад. На даний момент база періодично змінюється. Інформація про наступну базу не існує. Не існує. Наступний теракт.